Привіт, мої дорогенькі! Варю цвітну капусточку. До неї потім додам сепараторної сметани одну ложку, посолю і поперчу і зіб'ю блендером. Так, і знаєте, що я ще подумала? Всиплю сюди трошки псиліума. Столову ложку приблизно. Так, мої хороші, вийшла в мене отака пюрешка з цвітної капусти. Гарненько, бачите, полила її смальцем і шкварочки посмажила, прикрасила. Це так з камери з морозильної журавлина. Журавлина, дві чорнички, кусочок сиру, зеленушки чуть-чуть і шматочок скумбрії. Так, друзі, вирішила ще собі зробити кави. Відкрила нову каву Чібо. Друзі, тільки зараз згадала, я не знаю, чи мене дивляться ці глядачі, чи не дивляться, які просили сказати, яку я заварюю каву, друзі. Зазвичай я п'ю каву ось таку. МК Класік. Сьогодні відкрила, мені подарували Чібо, але я вже чую, що вона мені закисла. Ну, але нічого, яка є. А я, друзі, знаєте, що без настрою трохи сьогодні, бо в нас вже сутки немає води взагалі. Ремонтують сусіди знизу стійку холодної води і, мабуть, не зремонтували. Пишу в групу, ніхто нічого не відписує, гора посуди. Ну, <laughs> унітаз з відра в сусідів беремо, змиваємо, каву заварити принесли води з магазина. Одним словом, я дуже засмучена через це. То, знаєте, без води не туди і не сюди, як то кажуть. Добре, мої хороші, пожалілася вам, поплакалася, а тепер підходимо до вас. По-перше, моїй радості немає меж за тих людей, хто скинув кілограми. Хтось пише 2800 за 2 тижні кето, хтось пише 900 грамів за тиждень. Це прекрасний результат, мої хороші. Я дуже щаслива, правда, дуже задоволена, що у вас все виходить. Це для мене Бальзам на душу читати такі від вас коментарі. Тарілочки ваші, дівчатка, вже хто 2 тижні, ви вже такі молодці. Читаю, ну нема до чого придертися, правда, дуже гарні ваші тарілки. Немає вже запитань, вже я якась така, знаєте, розслаблена стосовно цих відео, бо ви вже такі в мене самостійні, дорослі дівчатка, які все вміють і знають. Друзі, якщо є в вашому місті чіа, псиліум, додавайте, додавайте в їжу, вони полегшать ваше... О, чуєте, дрилять щось. Може, таки зроблять нарешті ту воду. У мене кран відкритий, нічого навіть не капає. От, тому прислухайтеся до свого організму, дивіться, від чого ви худнете, їжте капусту різну, додавайте зелень. Бачите, я взяла, зробила пюрешку і все одно чуть-чуть поклала зелень, тому що вона реально допомагає нашій печінці, ниркам, нейтралізовує жири і покращує травлення. Одним словом, зелень – це річ, на кето це дуже класно. Ось так, мої хороші. І ще звертаюся зараз до пані, ви знаєте, ви мене дивитеся, я впевнена в цьому, яка скинула посилання на відео іншого каналу. Дивіться, моя хороша, я вас коректно попереджаю, що на мій канал не потрібно скидати посилання на інші канали без мого дозволу. Ви маєте свій канал і на своєму каналі ви можете скидати посилання на кого ви хочете. На моєму, без мого дозволу, будь ласка, цього не робіть. Тому що я буду видаляти не тільки ваш коментар, але і заблокую вас, щоб ви не ображалися. Ось так. Я буду, друзі, вечеряти. Вже їсточки схотілося. Сьогодні в мене був повний робочий день, трошки так підтомилася, ще й води немає. От, їсти вже хочеться. Вам бажаю теж гарного вечора, смачної вечері і чекаю ваших коментарів, хороших коментарів. Всіх вас обіймаю і зустрінемося зранку. Всім па-па!